Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас знову гоночки, я взяв іншу тачку, це Dodge Charger, чи Challenger, мабуть, Challenger називається. Давайте із простої почнемо. Поїхали. Той досі ганяється, поки я його не впіймав. Я не знаю. Це мать та сама гоночка, на якій треба середню швидкість показати. А вже ж. Тут видно простіше, 160 км за годину, щоб мати золоту медаль уже. Так, поїхали. Проблема в тому, що в мене немає захисту азоту, так що буде досить важко мені. Хоч і це простий рівень складності. Тим, що я не можу прискоритися. Так. Ну, я вже на золотій медалі, так що. Так, тихіше. Головне мені не врізатись нікуди. Так, боком. Боком, боком. Схоже, я втрачаю золоту медаль через ці постійні повороти. Може, тут я нажену. Хоча більше 2 кілометрів до фінішу залишилося. Так, давайте на прямій розженемося. Ось так. Боком, боком. Сучасний американський маслкар називається. Так, швидше їдьмо, швидше. Ну, а воно і фінішна смуга прямо. Ну і справді це досить простий рівень складності. Давайте це все поставимо. Давайте просто будемо котитися.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!